Коричневий цукор на грінки, вся яблучна трійця.
Доброго дня! Місіс Кейк, кажуть, ви з мамою були подругами. Розкажіть нам про неї.
Ах, із задоволенням. Не було слушної нагоди, але я рада, що ви прийшли. <laughs> По-перше, ви знали, що зайнятися випічкою мене переконала саме ваша мама?
Хіба вас звуть не місіс Кейк?
Не зовсім. Тоді я була Шіфон Свірл <laughs> і гадки не мала чим займатися. Але якось ваша мама принесла мені груші, яйця, муку, цукор і попросила додати фантазії. Наступне, що я пам'ятаю, я спекла грушевий пиріг і отримала к'юті-марку. Здавалося, вона вже знала моє призначення.
Як і ти, солоденька, чи швидше ти, як вона.
Це був мій перший пиріг, і Баттеркап завжди мене підтримувала. Вона була дегустатором, прикрашала пироги і підбирала нові інгредієнти. З роками я вдосконалювала рецепти. Ваша мама багато для мене зробила. Якось я спекла для неї торт-сюрприз.
<laughs> Було смішно. А, це ти.
Вибач, я принесла дещо на знак подяки, але ти зайнята. <laughs>
<laughs> Обіцяй мовчати.
Брайт Мак, що ти тут робиш? Ми не спілкуємося з Пеа. Ви з Брайт Маком? Ух, не повірила б, якби сама не побачила. Ваші родини ворогують.
Я не винна, просто так сталося.
І Пеа Батер розказала наймилішу у світі історію кохання.
Люба, ми разом вже 131 456 годин.
Що? <laughs> Ми не так довго разом.
Знаю, стільки пройшло відтоді, як я назвав тебе Баттеркап. Нічого, якщо ти не маєш подарунка.
Насправді, маю.
Гітара? Мені, але я не вмію грати.
Спокійно.
Ми різні зовсім, як не крути, та ти життя моє освітив. З тобою бути хочу щодня, навіки разом ти і я, крізь терен ми з тобою двох йдемо. І разом усі негаразди здолаємо. Не можна нам поодинці бути, хочу завжди тебе бачити й чути. І хто б не казав, що з тобою не пара ми, ти зі мною назавжди.
Ого, просто ого!
Сподобалось, тільки чесно.
Це найкращий подарунок.
Минає осінь, зима й весна, дорога наша завжди одна. У дощ та сонце просто будь зі мною. Крізь терен ми з тобою двох йдемо. І разом усі негаразди здолаємо. І крок назад не зроблю, бо я тебе навік люблю.
Гей, нечесно. Я хотів сказати те саме.
Я була першою.
Кажу ж, хотів тебе підняти, закрити очі, привести сюди і сказати: сюрприз! Ти б сказала: Брайт Мак, я люблю тебе. А я б сказав: я теж. Шкода, що не вийшло.
Так, шкода.
В нас переїзд.